Сухопутні сили Збройних сил України оголосили про створення рекрутингового центру з комплектування військових частин та підрозділів. Про це десятого травня у телеграмі повідомив командувач сухопутних військ генерал-лейтенант Олександр Павлюк. За його словами, першочергово основним завданням центру визначено відбір кандидатів саме до підрозділів безпілотних систем. Далі на зв'язку з нашою студією Тетяна Муравйова, начальниця рекрутингової групи по комплектуванню підрозділів безпілотних систем. Пані Тетяно, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пані Тетяно, розкажіть, коли запрацює такий центр і скільки загалом їх планують відкрити?
Ну, дивіться, центр вже працює. Наразі ми вже займаємось відбором, і на сьогодні у нас є вже кандидати, з якими ми почали спілкування ще два тижні тому назад, і вони зараз проходять етап уже ем, проходження територіальних центрів комплектації, так звані Т Ц К. Навіть є кандидати, які вже пройшли оформлення в територіальних центрах комплектації і очікують, коли будуть направлені до навчального центру на базову загальну військову підготовку. Тобто можу вже сміло вам сказати і повідомити, що наш центр уже працює.
Скільки загалом таких центрів плануєте відкрити, скільки їх має бути?
Ну, дивіться, наразі ми знаходимося територіально в Києві і зараз функціонуємо в Києві. В майбутньому плануємо розширюватись. Це може бути обласні центри в великих містах, містах-мільйонниках. Все буде, як то кажуть, час покаже, все буде залежати від поточної ситуації, від необхідності. Тому що наразі сьогодні, незважаючи на те, що територіально ми знаходимося в Києві, ми спілкуємося з кандидатами, які знаходяться в різних містах України, будь то в невеличкому селищі чи великому місті. Все це відбувається, як в наш час, за рахунок технологій. Ми з вами також зараз спілкуємося за допомогою Zoom. Точно так же ми з вами ми спілкуємося з нашими кандидатами, і навіть весь, весь супровід, який вони отримують, вони також отримують як офлайн за потреби, так і онлайн.
Ми згадували вже заяву командувача сухопутних військ генерал-лейтенанта Олександра Павлюка, який написав, що основним завданням буде саме відбір кандидатів до підрозділів безпілотних систем. Чому саме на цьому робите акцент?
А, ну, мені здається, що цю війну можна назвати саме війною Б П Л А. А як свого часу під час Першої світової війни її хід змінили безпосередньо застосування на полі бою танків, так і зараз її хід змінюють безпілотні системи та комплекси.
І якщо на початку війни ми мали невелику кількість більше простих засобів ураження, то зараз кожен день їх різноманіття, а це вже більш складні системи. З ними треба вміти працювати. Це один момент. Від фаховості залежить результат. Нікого ж з нас не дивує, що, наприклад, пілот, який вміє літати, вони зараз поїхали навчатись управлінню еф шістнадцять. Від фаховості, професіоналізму дуже залежить ситуація на полі бою. Тому і виробництво, з одного боку, у нас зараз дуже сильно розширюється все, що стосується безпілотних систем. А, і все, що стосується цих моментів, нам потрібно, щоб на системах працювали люди. А, і вони могли не тільки літати, ремонтувати, а, працювати в системах захисту, можна так сказати, дронам потрібні люди. Тому саме на цьому, саме на пошуку і комплектуванню, пошуку кандидатів і комплектуванню безпілотних систем зосереджена наша першочергова увага.
Ви Ви сказали, що спілкуєтеся із кандидатами через Zoom.
А давайте
А як мотивуєте потенційних рекрутів, як намагаєтесь їх зацікавити?
А, дивіться, а, мотивація – це те, що є у нас всередині. Це моє, скажімо так, ну, так, тобто моя думка основна. Мотивація – це те, що є всередині. І для нашого рекрутера дуже важливо зрозуміти мотивацію кожної людини і саме спілкуватися в тому руслі, де ми розуміємо, завдяки чому, завдяки чому, завдяки чому саме це буде, саме це буде корисно для кандидата, що його мотивує. Це ключовий. Мотивація є у нас всередині. І якщо ми також дивимося на мотивацію, то ми безпосередньо для нас важливо, щоб люди приходили, які готові служити в Збройних силах України, тому що ми працюємо з напрямком добровольців. Ми не займаємось мобілізацією, ми працюємо з людьми тими, які готові, можливо, їм не вистачає якоїсь інформації, можливо, їм треба допомогти, створ... можливо, у них є якісь страхи, їх лякає невизначеність, у них є якісь питання, які їм нема кому задати. Тому саме в цьому напрямку ми працюємо. Ми розвіюємо страхи, ми даємо певну визначеність і ми даємо гарантії, бо наш кандидат приходить саме на контракт, і це дає змогу попасти як на обрану посаду, так і в обраний підрозділ.
А скажіть, чи мають мати кандидати хоч якесь уявлення про керування безпілотниками, чи тут головне мати лише бажання освоїти цю професію?
Угу. Частково ми з вами вже проговорили про мотивацію. Безумовно, людина повинна, повинна бути залучена інформаційно, що стосується безпілотних систем. Наприклад, якщо вам подруга пропонує піти на виставку кактусів, якщо вас не цікавить ця тема, безумовно, ви, мабуть, не підете відвідувати цю виставку. А так і наші кандидати, вони повинні занурені, бути занурені в цю тему. Їм повинні близькі технології. Ми не очікуємо, що до нас прийдуть кандидати, які вже вміють літати, у них є часи нальоти, чи вони пройшли спеціальні а, курси. Але якщо такий кандидат прийде до нас, безумовно, це певна перевага, йому швидше можна стартувати і зануритись саме в фах, а, і він, безумовно, буде мати перевагу, але це не є, це не є вимогою. Кандидату потрібно а, мати уявлення а, про безпілотні системи. А, нашому кандидату повинні близькі технології, технологічно він повинен цікавитись технікою. Є таке, існує а, певна думка, що всі оператори Б П Л А – це геймери. Можу сказати з власного досвіду, я давно а, займаюся відбором саме на напрямок БПАК. А, наші кандидати – це не завжди геймери. Чи є серед них геймери? Так. Чи цікавляться вони комп'ютерними іграми? Так, але їх не можна назвати геймером. А, тобто ключова, ключовий момент – це технологічність, цифрова грамотність, коли вам цікаво працювати з технікою. Ну і також, безперечно, важливі такі навички, як орієнтація в просторі, швидкість реакції, що також допомога швидше опанувати професію і бути потім вправних. Але найголовніше, я би сказала, критерій відбору і те, що потрібно нашому кандидату в його професії, це здатність до навчання. Це навичка номер один, тому що технології щодня змінюються, і дуже важливо, щоб коли людина, щоб і коли людина прийде, наприклад, на посаду і саме буде літати на розві-, на розвідувальному коптері, сьогодні вона літає на одному типі дрону, а завтра їй прийдеться літати на іншому. І це повсякчасне навчання. Весь час вам потрібно навчатись, тому це ключова компетенція.
Ви сказали, що перших кандидатів вже відібрано. Розкажіть більш детально про їхню підготовку, як це буде відбуватися, скільки часу вона триватиме, хто її буде проводити, можливо, будуть залучатися якісь іноземні фахівці.
Угу. А, так, про підготовку. Наш кандидат проходить дві етапи підготовки. А, перший етап підготовки – це загальна базова, базова загальновійськова підготовка, на якій кандидат опановує всі необхідні навички, які потрібні любій людині, яка знаходиться в війську, наприклад, від бухгалтера до мінометника, до любої посади, яку ви будете займати в війську. Тобто це він вчиться стріляти, працювати в парах, в двійках, вчиться тактичної підготовки, такмеду, психологічно готують людину бути на полі бою та служити в Збройних силах. Це навички з топографії, це навички з мінно-вибухової, тобто таке загальне необхідні поняття, які потрібно для того, щоб бути у війську. Це стандартна програма, яка затверджена минулого року президентом, про, саме про те, що всі люди, які доєднуються до війська, мають пройти загальну базову військову підготовку. Вона триває тридцять п'ять навчальних днів. Ключовою перевагою саме нашого проекту є те, що вона проходить в окремому навчальному центрі, тобто там навчаються всі, незважаючи на те, що це ще не фахова підготовка, загальна підготовка, на ній навчаються всі, хто в майбутньому будуть, наприклад, операторами дронів, наші пілоти, дешифрувальники і таке інше. Тобто це таке, ти попадаєш в окреме середовище, і вже на цьому етапі навіть наші фахівці можуть отримувати додаткову якусь, додаткову якусь інформацію з майбутнього свого фаху. А наступний етап, перед тим, як людина потрапить у військо, вона пройде фахову підготовку саме, наприклад, на оператора Б П Л А. І тут уже залежить від того напрямку, який був вибраний. Це може бути а, оператор розвідувального коптеру, це може бути пілот F P V дрону, це може бути оператор літакового типу. І вже в залежності від цього а, триває, а, триває саме а, тривалість навчання. Тобто це може бути від сімнадцяти до сорока днів. Якщо ми подивимося на загальну кількість, яку, яку потрібно витратити саме на навчальний період, то це від двох місяців до двох з половиною. І тільки тоді а, кандидат, а, уже діючий військовослужбовець, бо на етапі загальної, під, загальної базової підготовки він буде підписувати контракт, це діючий військовослужбовець, він потрапить до свого обраного підрозділу. Тобто шлях буде дуже багато, треба буде вчитися нашому кандидату.
Дякуємо, пані Тетяно, за ці пояснення. Це була Тетяна Муравйова, начальниця рекрутингової групи з комплектування підрозділів безпілотних систем.